Пане Олеже, останнє коротеньке запитання. Планувався туристичний маршрут на Високий замок, веломаршрут через Високий замок. Таке раніше обговорювали, коли представляли концепцію розвитку веломережі, якщо мені не зраджує пам'ять. Чи це далі планується, коли це може бути реалізовано?
Ну, це, мабуть, не туристичний маршрут, а можливо, ви говорите про рекреаційно-транспортний маршрут, який поєднає два наших сателіта,
Можливо.
Брюховичі і Винники. Ну, маршрут на Винники якраз пролягає через Високий замок і через Кайзервальд. І далі задумано так, що по колишній залізничній колії на Винниківське озеро і далі до Винників. Ну, будемо його розвивати, звичайно. В умах воно існує вже. Ну, треба фінансування.
Це перспектива якого часу, на вашу думку?
В принципі, термін, коли ми мали би його збудувати, він минув. Теж було закладено з розрахунку на те, що будуть інвестиції. Але ну, нічого не пропадає. Буде нагода, ми будемо його, звичайно, що розвивати. Тим більше, що там не такі вже страшні капіталовкладення, тому що є основа дуже добра, це сама залізнична колія, це вже є добра основа, там треба просто поверхню впорядкувати і асфальт. Ну і крім того, ну, а на Брюховичі колись була велодоріжка, треба подивитися, в якому там стані основа її, і теж можливо її відновлювати.